Всім привіт! З'являємося знову на ютубчики. Зараз, коротше, ми їдемо в Костко. Костко — це один із самих дешевих супермаркетів в Канаді. Ну, в Торонто так точно, наскільки я знаю. Це оптовий супермаркет. Тому ми, коротше, вирушаємо, ще ждемо Ірину і попросили Діму. Діма — це наш знайомий, який ходить дуже часто до нас на мафію, щоб він нас завіз. Він каже: о, до речі, мені також потрібно, типу, в Костко, тоді погнали всі разом. Тому ми, коротше, їдемо в Костко. Покажу вам частично, які ціни і на що можна зекономити. Тому що наші знайомі їздили, то вони так скупились на 250 доларів, доволі таки прям, ну, я б сказав, мощно. Прям там м'яска, креветок, всього остального. Ну, топчик, коротше. Ну що, побіг я? Покажемо все.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats.
Ми приїхали в Костко і рухаємося далі. Діма, Іра на місці, всі свої. Що, взяли тележку і погнали, коротше. Ось вход. До речі, в Костко самі дешеві хот-доги в світі. Мені вже написало три людини в інстаграмі, кажу, їду в Костко, всі говорять, 100% хот-дог бери. Хот-доги по $1.50, якщо не помиляюся. Тому зараз покажу, коротше, все. Супермаркет доволі таки здоровий прям. Розуміли, хот-доги. Хот-дог $1.51. Як сказав Діма, що ціни на хот-доги не мінялись з самого відкриття. Піца по 12 доларів здорова. Ну, піца прям огромна, я знаю, скільки вона стоїть. Яка вона велика, це класно. Починаємо полювання за дешевими продуктами. Що, Вік, тут по рибці в нас? Такий кусок 34 долара, це, о, почти кілограм, до речі, непогано. Ну, 25 доларів. Ну, рибка недорога. Уже хорошо, 26 баксів. Ось дуже хороше, теж є 30 доларів. Ось 52 долари за 1,5 кілограма. Ну, прям красиво, така класна. О, перфекто. Показую вам креветки. Креветки, дивіться, у нас креветки 21 за кілограм. Ці 26 за кіло 300. Ну, непогано. Це у нас лобстер. Лобстер у нас 48 доларів за 5 таких хвостів здорових. Ну, прям кайф. Недорого, недорого. Все прям супер. Рибку покажу вам ще. Ось якась красна така рибка тут 24 за 2 кіла. 41 за кіло 800. Ну, нормально. Зараз, друзі, свининка. Дивіться, свинина. 3, 2 800 за 25 доларів. Ну, це прям скарб. Це ми точно беремо. Що тут на ще? Ну, щось така є. 27 за 4 кілограма практично. Бляха, ну прям дуже, з м'ясом тут прям дуже дешево. Дивіться, медальйони ось. 33 долари за 1,5 кілограм. Ну, вигляді вони прям апетитно. Камера цього не передає. Прям бомба. Йдемо далі. М'яско. Та ти що? Ось у нас 32 за Перфект, люблю м'ясо. Така упаковка круасанів 6,99. Ну клас, теж дуже смачно. Ми брали прошлый раз, мені сподобалось. Це сосисочки готові такі хоп, по 18 доларів, 19 доларів, кіло 690, not bad, так, кстати, можна жити. Дивимося сир. Та то ви просто оцей вірите, не мені, не її. Коротше, сир, ось дивіться. 10 баксів, такий кусок, пів кілограма. Not bad. Да, Ірин? Виноградик теж, коротше, 10 доларів за отакий, за кіло 30, 300, непогано. Ми вже дивіться, скільки всього взяли. Йдемо далі, коротше, поки що прям глаза розбігаються, тому що все таке дешеве, клубника, ось така упаковка клубники, 6 доларів. У нас в супермаркеті в метро така 7 десь баксів, два рази менше стоїть. Ну, коротше, ціни прям дуже класні. Ну, це треба реально оптом їздити, закупатися, непогано. Так, щоб ви розуміли, оце, коротше, бумага для рук 17 доларів. Раніше вона коштувала 30, зараз акціон просто. І взагалі ціни дуже дешеві на все. Скільки стоїть? 20, 21 долар, прикиньте. Клас. Нормально. Зараз бананів ще візьму собі кілограма 3. Банани, кстати, долар за кіло. А, долар 69, сорі. Ми продовжуємо далі, йдемо, все. Ну тут багато всяких всі, бачите. О, кстати, ці штучки прикольні, дуже такі недорогі. Ось рибка, де креветочки, ці 15 доларів за 2 кілограми. До речі, диви, Вік, вже замариновані. Креветки. 15.
Да, 14 доларів.
Ну, 15,99 написано. Да, кстати. А все, кстати, заморожені есть. О, прикольні штучки, мініки такі, бачите, сосисочки, та ти що, 17 баксів. Тут все, до речі, піцки. 14 доларів за 4 піци, да? А тут ось така здорова, 4 піци, ну, типа, за 18 доларів, считайте, 2 кілограма піци. Нормас так. Це сказати, ціни дуже низенькі. Дивіться, лимонний сок даже за 4 бакси є. Удони, ось прям така упаковка за 14 доларів. Дивіться, скільки їх тут, їж не хочу. Все, що хочеш. Та ти що? Кайф. Потрібно так приїжджати, скуплятись там на 1000 доларів, так щоб на місяць точно хватило. Ось сидить салат Цезарь, Вік. Сухарики для Цезаря. Прикольно. Так, ну що, закупи продовжуються. Дивіться, допустимо, це Сахаровський. Сахар 4 кілограма 5,49. Ну прям дуже дешево, як на мене. І ще дуже багато всяких плюшок. Їду, коротше, далі буду показувати вам. Знаєте, що є і мінуси Костко, тому що, допустим, хотів купити тільки що це штук десь 10 від пафа, ну, типу, ну немає. Є тільки, ну, одного немає. Є, коротше, 5 штук за 11 доларів. Це дуже дешево прям. Але, ну, типу, що мені з ними робити? Всій сім'ї подарити. Також ось станки, ну, то есть непогані. Тут набор сюди, офигеть. Тут за 54 долара А, за 33 долара 52 штуки. Офигеть, це, конечно, много. Щоб я так жив. Непогано. Все за 29 є ось такі, прям теж такий набор непоганий. Прикольно. Ось такі за 19 є 24 штуки. Теж крутяк. Короче, йдемо далі. Вийшли ми, в общем, з Костко. Все, що скупили, чек 280 баксів. Доволі таки дешево. І вікова, яка рулює в стовби. О, воно там Ірина. Ну не біжи, там можуть машини. Воно Ірина з цим, з Дімою. І вікова. Трошки <laughs> така, да? Хай тішиться дитина. Рулюй! Рулюй.
Set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
Вже вдома. Все, три пакети, нам не треба розпаковки.
Я можу допомогти вам з розпаковкою.
Три пакети все, що ми купили. Показуємо, що ми купили на 280 баксів в Костко. Креветочки, дивіться, скільки креветочок, 22 долари, будемо рахувати так. Потім 2 кілограма сосисочок от таких на кострик. Це 17 баксів. Саме круто, це ось, дивіться. Та ти що, м'яска тут. Тут у нас 4300 за 30 баксів. Клубничка, не знаю почему, манго точно пам'ятаю, 10. Це теж доларів 5, це теж, наверное, малинка 5. Виноградик 10, камбуча 10, морква ось така 8, банани долар 69, авокадики 8, баклажани 6 бачей, картошка 7, булки такі 6,99, помідори 8, салат 6,5, такі булки 6,99, сухарики для салату Цезарь 737 грам, теж там щось доларів 4, вроді Віка казала. Капсули, 104 капсули. 2,8 кг за 27 доларів. Ну і бумага, ці паперові рушнички. Щас покажу. Отакі. О. Скільки їх тут? Штук 6, 12 штук за 17 доларів. Ну, так, до речі, скажу вам непогано. Поляна хороша виглядає. Це зараз зразу на шашличок, стейки пойдут в ход. Картошечку ще запечем. Сосисочки, креветочки тоже. Ну, короче, бомба просто. Ну, пряме включення. Не показав, що ж саме. А, не саме головне, вообще. Сир ось такий. Скільки сира це стоїть, Вік? Брі. Вік. Скільки сир брі стоїть? 10 баксів, дивіться, який. Пів кіла. Вообще пісня. Цей другий, скільки з плесенью?
Ну, теж не більше 10, да? Теж десь 10. А оце ж ти хочеш жарити сир? 7 доларів, теж ще один сир. Огірки, три таких огірка, це 4 долари. Ну, теж непогано. Вроді може все, просто може щось не показав, що ти хоч ще раз. А, перець. Перець 7 баксів, до речі, дивіться. Що, камбучу будемо? Так, ну, в принципі, все, напевно. Ой, завтра буду жарити м'яско. Та ти що? Так, ну що, ми гроші в Костко потратили, тепер всі дивіться. Олівка, вікова, сумка Uber, йдемо доставляти заказ. Я постійно, коли сиджу вдома, я включаю Uber, щоб воно просто ловило закази. Інколи випадають непогані. Кілометр 100 за 5 баксів зловив, коротше, вийшли олівку вигуляти і заказ занести. Звісно, не так багато, 5 доларів, но на кофе хватить.
Отправляємо Костку.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.